Всім привіт! Ви на каналі Team404 і сьогодні нас очікує тренування на все тіло одразу. Будемо працювати над всіма м'язами, які маємо в форматі 40 секунд виконуємо вправу, 20 секунд відпочиваємо. На відео з нами буде Сергій Дуняк, тренер з бігу Team404. 8 вправ, 2 кола, тобто все тренування займе 17 хвилин, між колами буде хвилина відпочинку. І перша вправа буде стрибаючий джек або jumping jack. Виконується вона в такому форматі, що над головою треба плеснути ладонями. Поїхали, 40 секунд. Почали. Ноги в сторони, в той час, як руки торкаються один одного. Коли ноги разом, то руки опускаються. Таких 40 секунд, залишилось 25. Це вправа така розминочна. Намагаємось дихати циклічно і виконувати це якісно. Щоб було простіше, можна виконувати це разом з Сергієм. 10 секунд залишилось. Відпочиваємо, відпочинок 20 секунд. І наступна вправа буде віджимання від підлоги широким хватом. Ваша задача зробити такий хват, щоб в нижній фазі в ліктях був прямий кут. Трохи вужче, Сергій. Вужче, вужче, вужче постав. Так, поїхали. Ще раз кажу, ключовий поінт, щоб 90 градусів кут був в ліктьових суглобах, коли ви знаходитесь в нижній фазі. Якщо важко віджиматись так, можна віджиматись з колін. Коліна ставимо на підлогу і віджимаємось таким ось чином. Зараз у нас працює по максимуму грудний м'яз і йому допомагають трицепси. Залишилось 10 секунд. 5 секунд. Супер, відпочиваємо трошки і далі будемо робити таку модифікацію присідань і підключати трохи пресу. Руки будуть за голову, сідаємо вниз і коли встаємо, торкаємось коліном ліктя і знов сідаємо. Поїхали. Сіли і лівою ногою торкнулись і сіли потім правою. Так, робимо 40 секунд, 10 вже минуло. Нікуди не поспішаємо. Наразі в нас працюють ноги і, звісно, що працюють м'язи, бокові м'язи пресу. Це і було нашою ціллю, тож виконуємо це якісно, нікуди не поспішаємо. Намагаємось дотягуватись коліном до ліктя, ну або ліктям до коліна, разом це має спрацювати.
5 секунд залишається. Видих, коли встаємо. Дякую. Відпочинок. І наступна вправа буде така, в неї, я не знаю її назви, Сергій зараз її продемонструє. Будемо на м'язи спини. Вихідне положення, дві руки перед собою. І будемо робити крок назад і зводити лопатки. Сергій, трохи боком, будь ласка, вставай і поїхали. Дві руки перед собою догори. І почергово виносимо одну ногу назад і зводимо лопатки так, ніби ми намагаємось ліктями торкнутися один одного за спиною в себе. Звели лопатки, знов повернули на місце ногу і потягнулись перед собою під кутом 45 градусів до підлоги, вперед вгору. Ключові поінти – це зводити тут лопатки, маєте відчувати, як працюють м'язи спини. 5 секунд залишилось. Супер. Відпочиваємо. Наступна вправа буде дуже проста в виконанні, називається розножка. Руки працюють як при бігу, ноги по черзі стрибком змінюють своє положення. За 5 секунд будемо починати. Поїхали. Стопа в нас дуже активна в цій вправі, п'яти полом не торкаються. Тобто ми постійно можна собі уявити, що у вас дуже гаряча підлога і вам треба якмога скоріше забрати ноги з підлоги, щоб вони були максимально заряджені, максимально швидко їх змінювати місцями. Руки працюють як при бігу, тобто протилежна рука з ногою. Залишилось 10 секунд. Супер. У нас черговий раз відпочиваємо ми зараз і далі будемо робити віджимання, але вузьким хватом. Тобто руки будемо ставити рівно під плечі і плечова кістка має бути вздовж тіла, тобто ось так, як Сергій показує. Поїхали. Руки мають бути притиснуті до ребер в нижній фазі. Вправи дівчатам або тим, кому важко робити з прямих ніг, можна робити з колін. Вниз вдихаємо, коли підіймаємось, видихаємо. Лікті не відлипають від ребер. Тобто ось так не треба робити, треба робити, щоб лікті були паралельно один одному. 10 секунд залишилось. Тут мають працювати трицепси та дельтоподібний м'яз, тобто плечі. 3 секунди.
Відпочиваємо трошечки і далі вправа на прес і на стабілізатори всього тіла буде планка, але не зовсім звичайно, будемо трошки крокувати в бік. Ось так будемо робити. Намагаємось тільки трошки повільніше, будь ласка. Поїхали. Крок одночасно рукою з ногою і повертаємось на своє місце. Для цього вам треба трохи місця, але я думаю, що ви справитесь. Якщо дуже важко, можна руки залишити на місці і робити кроки тільки ногами. Як зараз робить Сергій. Але бажано все ж таки крокувати одночасно і рукою, і ногою. Поїхали. Залишилось лише 5 секунд. Намагаємось не розслабляти м'язи пресу. Стоп. Відпочиваємо. І наступне, остання вправа в колі цьому буде важка, це буде бурпі. Зараз покажемо, хлопці та сильні спортсмени роблять з віджиманням, дівчата можна просто робити з прямими руками. Поїхали. Вправа така, що треба упор лежачи прийняти, зробити віджимання, підстрибнути. І Сергій, на горі треба плеснути ладонями над головою. Бажано, щоб ноги були одночасно, не по черзі, а дві ноги зразу. Отак. Так, супер, і стрибнули. Дві ноги назад, віджимання, підстрибнули вперед і стрибнули над головою, зробили такий, не знаю, як сказати, звук. Так, і це жіночий варіант, там, де ми не робимо віджимання. Супер. Відпочиваємо одну хвилину і будемо робити таке саме коло другий раз. Будемо починати з джампінг-джеків. Зараз у нас ще 50 секунд відпочинку. Наразі вам треба трохи подихати. Намагайтесь, щоб ваш вдих та видих співпадали з вдих тоді, коли м'язи розтягуються. Наприклад, на присіді це буде, коли ми сідаємо вниз, видих, коли стоїмо. Коротше, коли встаємо в рівне положення. На відтисканнях теж вниз вдох, видих, коли піднімаємось. Залишилось 15 секунд і будемо починати друге коло цього нашого тренування. 10 секунд. Приготувались. Поїхали.
Ваша задача, щоб співпадали ноги в сторону та руки над головою разом, а потім ноги разом і руки внизу. 20 секунд залишилось. 10 секунд залишилось. Супер. Відпочиваємо. 20 секунд відпочиваємо. Наступна вправа буде широкі віджимання. Ставимо руки ширше, ніж плечі, таким чином, щоб в нижній фазі ми потрапляли в положення, де 90 градусів в ліктьових суглобах буде кут. Поїхали. Якщо добре себе почуваєте, робимо з прямих ніг. Якщо важкувато, можна поставити коліна на підлогу і працювати з колін. В цьому нема ніяких проблем чи нічого зазорного. Можна краще якісно з колін, ніж неякісно, але з прямих ніг. 20 секунд залишилось. Бажано робити в рівному темпі, постійно працюючи. Якщо вам важко, ще раз кажу, поставте коліно на підлогу і працюйте так. Це буде корисніше, ніж ви зробите 5 віджимань за 40 секунд, але з прямих ніг. 5 секунд залишилось. Відпочиваємо. Наступна в нас вправа — це буде присідання з додатковою активацією м'язів пресу. Тобто будемо вставати і торкатись коліном до ліктя. Приготувались. Поїхали. Сіли і торкнулись коліном до ліктя. Знов сідаємо і знов торкаємось. Руки за головою, спина в нас рівна. Сергій, трохи обернись, покажемо, яка спина. Бажано так сідати, щоб вага тіла була на п'ятах та на зовнішній стороні стопи. Тобто коліна всередину не завалюються, спину ми не згинаємо, спина рівна, на п'ятах присідаємо і торкаємось коліном до ліктя. 10 секунд залишилось. Дякую. 20 секунд відпочиваємо. І наступна вправа в нас буде на м'язи спини. В неї нема назви, як нам здається. Якщо знаєте, як вона називається, напишіть в коментарі. Ми будемо використовувати цю назву далі. Так, вихідне положення, Сергій, займаємо. Трохи в бік, будь ласка, стань. Ага. Супер. І зводимо по черзі лопатки. По черзі відставляємо ногу і зводимо лопатки. Можна трошки повільніше робити. І якісно так протискаємо м'язи спини, дивимось на підлогу перед собою або трошки просто перед собою, наверх дивитись не треба.
Залишилось 15 секунд. Якщо ви не відчуваєте м'язи спини, намагайтесь робити амплітудніше, тобто ще далі відводьте лікті і протискайте лопатки між собою. Дякую. Відпочиваємо. Наступна вправа буде розножка. Будемо стрибати на місці, змінюючи місцями ноги. 5 секунд до початку. Поїхали. Дуже важливо в цій вправі активувати м'язи стопи, тобто, щоб вони були постійно включені в роботу і постійно амортизували, постійно змінювали кут роботи, постійно були максимально активні в роботі. Тобто змінюємо ноги так, ніби в нас гаряча підлога, і нам треба якмога скоріше забрати з підлоги свої кросівки. Залишилось 5 секунд. Супер. Відпочинок 20 секунд і далі буде вузькі віджимання. Ставимо руки рівно під плечі і лікті рухаються вздовж лінії тіла, тобто лікті не відлипають від наших ребер. Поїхали. Знову ж таки, якщо важкувато, можна поставити коліно на підлогу для того, щоб виконати цей підхід більш якісно. Ви маєте відчувати м'язи трицепсу та м'язи дельти, тобто плечі. 20 секунд залишилось. Дивимось краще трошки перед собою. Намагаємось потерпіти, 10 секунд залишилось. Супер, відпочиваємо. Залишилось лише дві вправи до кінця тренування. Одна з них – це планка, в якій ми будемо робити кроки в бік. Одночасно будемо робити крок правою рукою з правою ногою і потім повертатись на місце. За 5 секунд починаємо. Упор лежачи і далі крок в один бік, крок в інший бік. Постійно себе стабілізуємо, нікуди не поспішаємо, постійно намагаємось себе зловити в кожному положенні. Як тільки відчуваємо, що ви знаходитесь в стані рівноваги, далі можна виконувати наступний рух. Залишилось 20 секунд.
Має вже бути так, значно важко, треба трошки потерпіти, 10 залишилось. 5 секунд. Супер. Відпочиваємо 20 секунд. І остання вправа буде бурпі чи бьорпі, як йому кому більше подобається. Нагадую, що в верхній частині треба зробити такий хлопок, чи бавовну, чи як воно назветься. Коротше, над головою треба плеснути руками. Поїхали. Відстрибнули назад, зробили віджимання, підставили ноги, стрибнули догори. Працюємо 40 секунд. Це остання вправа в цьому комплексі, тож можна її виконувати трошки інтенсивніше. Якщо ви маєте на це сили та натхнення, можна попрацювати інтенсивно. Якщо вам важко, можна не робити віджимання. Віджимань тут в нашому комплексі багатенько, тому можна просто відстрибнути, підставити ноги назад і виконати стрибок догори, не роблячи віджимань. Так теж буде дуже корисно. Залишилось 5 секунд, ще по разику встигнемо зробити. Супер. Чудово. Сьогодні ми на цьому закінчуємо. Я думаю, що ми достатньо попрацювали. А що ще хочу сказати? Дуже буде класно, якщо ви підпишетесь на наш канал та напишіть в коментарі, яка вправа дається найважче. Це буде допомагати нашому каналу розвиватись, і ви будете отримувати ще більше цікавих, крутих тренувань. Якщо ж вам цікава підготовка до триатлону або бігових змагань, то звертайтесь до Team404. Це наша команда, яка вже 5 років займається підготовкою спортсменів-любителів до змагань будь-якого рівня. Тож підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і побачимось в нових тренуваннях. Па-па!